Танки росіян пішли в атаку і почали тиснути на війська Сил оборони. Та раптом при пострілах в них стали вибухати башти. Один за одним танки виходили з ладу, і наступ рашистів різко захлинувся. Можливо, окупанти і вирішили позичити у корейців танки чи деталі до них, але щось не так спрацювало і до пострілів діло не дійшло. А ось іноземні добровольці на боці зе ес у показали у бою вражаючий результат. Вибухове відео далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Бійці двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів зимового походу показали в своєму телеграм-каналі відео із кадрами успішного відбиття штурму окупантів. Цитую, організували так, що рашистів аж шкода, коментують подію іноземні добровольці. Представники бригади зазначили, що окупанти постійно лізуть малими групами на їхні позиції, відчайдушно намагаючись зайти із флангу на Торецьк. І хоч ці групи добре підготовлені та споряджені, ще й працюють під прикриттям дронів і мінометів, їх все одно чекає безславний кінець. Наша піхота, де пліч-о-пліч борються воїни з України, Польщі та навіть Р Ф, зустрічають окупантів шквальним вогнем, а потім їх наздоганяють дронами, бо піхотинці – це еліта, наголосили українські захисники. Між тим, воїни сорок шостої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ відбили два масованих механізованих штурми противника. Про це повідомляє прес-служба бригади. Дві чергові бездарні спроби штурмів здійснили окупанти на напрямку оборони двох аеромобільних батальйонів нашої бригади, йдеться в повідомленні. Штурмувати українські позиції намагалися по черзі дві штурмові групи. Перша складалася із одного танка, п'яти Б М П та однієї З С У двадцять три чотири «Шилка», друга з одного танка та шести Б М П. Українські оборонці відбивали штурми за допомогою ударів артилерії та Еф Пі Ві дронів. Повідомляється, що влучним вогнем було ліквідовано вісім одиниць техніки, один танк і сім Б М П. Після отриманих пошкоджень чотири Б М П, танк і «Шилка» змогли відійти на вихідні рубежі. Ну а операторам дронів зі скидами залишалось хіба що доліквідувати піхоту, яка розбіглася навкруги і причаїлася, очікуючи в лісосмугах і складках місцевості на свою лиху і невідворотну долю, кажуть десантники. Також мережею вже розлетілося відео детонації Б К рашистського танка. Можемо побачити, як загарбники неполохано починають розбігатися в різні боки. Ймовірно, вибух стався внаслідок скиду українського дрона на техніку. Ну а чудові кадри нам подарували самі ж таки окупанти. Крім того, Сили оборони України уразили екіпаж рашистського Б П Л А за допомогою американського дрона «Камікадзе» Switchblade шістсот. Відповідне відео опублікувала прес-служба чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіакомплексів у Телеграмі.
Оператори полку виявили розташування ворожого розрахунку розвідувального безпілотника «Суперкам» на одній із ділянок фронту. Противник саме намагався покинути свою позицію, але це їм не вдалося, бо Switchblade шістсот вразив їхнє скупчення. Після виявлення рашистських операторів Б П Л А українські військові відстежували можливі пересування загарбників, щоб скоригувати маршрут польоту дрона «Камікадзе». Після вибуху Switchblade шістсот частина рашистських солдатів розбіглися в різні боки, вірогідно, вони були вже задвохсочені, а кілька окупантів залишалися лежати на землі. Ми працюємо двадцять чотири на сім для того, щоб ворог не уникнув справедливої кари. Так наголосили в чотирнадцятій О П Б П А К. Тим часом винищувач Міг двадцять дев'ять повітряних сил Зе Ес У завдав удару по окупантам, застосувавши одразу вісім високоточних авіабомб Джі Бі Ю тридцять дев'ять Ес Ді Бі. Відео з бойової роботи української авіації оприлюднили в телеграм-каналі «Соняшник», який пов'язаний з українською військовою авіацією. За даними цього каналу, український літак вразив місця скупчення штурмових груп загарбників та місця зберігання боєкомплектів в Запорізькій області. Заявляється, що Міг двадцять дев'ять, який завдав удару по рашистам, належить сто чотирнадцятій бригаді тактичної авіації Пе Ес Зе Ес У. Авіація продовжує працювати на усіх напрямках. Міг двадцять дев'ять сто чотирнадцять Б Р та А завдає ударів одразу восьма Ес Ді Бі по місцю скупчення штурмових груп окупантів та Б К на Оріхівському відтинку. Йдеться в повідомленні. Ну а на відео видно, як український винищувач майже одночасно скидає вісім американських високоточних крилатих авіабомб Джі Бі Ю тридцять дев'ять Small Diameter Bomb, а згодом кадри показують ураження кількох об'єктів на землі. В повідомленні наголосили, що використання одразу восьми бомб дає можливість українським літакам вражати цілі в різних точках, які можуть бути на великому віддаленні одна від одної. У цей же час з'являється інформація, що в дві тисячі двадцять п'ятому році Зе Ес У доведеться розв'язати три проблеми. Це чисельна перевага рашистських військ, артилерія противника та каби. Про це розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За словами Коваленка, наступного року наші воїни зіткнуться з трьома основними проблемами, які потрібно вирішувати з допомогою чергової адаптації тактики ведення бойових дій. Перша проблема – чисельна перевага противника. Як стверджує оглядач, через виснаження механізованої компоненти Р Ф в двадцять п'ятому році значною мірою використовуватиме саме людський ресурс. Коваленко також пояснює, що наразі втрати за основними бойовими танками та бойовими броньованими машинами в рашистів увійшли в категорію історично непоправних. А далі, цитую, Р Ф ніколи не зможе компенсувати втрати техніки, яких зазнала у війні проти України. Тому основний наголос буде робитися на людей, але не тільки. За його словами, другою проблемою Сил оборони України залишиться тактична авіація Р Ф, а також вдосконалення супротивником авіаційних бомб. Йдеться про універсальний модуль планування, за допомогою якого ворог значно збільшив дальність польоту кабів. Найбільшою загрозою може стати інтеграція реактивного двигуна в КАБ, що значно збільшить дальність їх застосування. В деяких випадках ці бомби будуть застосовуватися як заміна артилерії, що досить ефективно за Стабілізованої лінії зіткнення і по статичних цілях, акцентує оглядач. Третя проблема – артилерія. Далі пряма мова. Звичайно, в основному це буксирована артилерія, причому ми вже бачимо не просто рідкісні, а унікальні радянські гаубиці та дивізійні гармати, які дістають із найближчих глибин арсеналів і центрів зберігання. Але поки вони можуть це робити, артсистеми продовжуватимуть вести вогонь, стверджує Коваленко. Він додав, що перераховані проблеми мають місце за умови стабільної лінії зіткнення. В разі її нестабільності противник не зможе реалізувати повною мірою свою чисельну перевагу, а також наявні засоби ураження. У зв'язку з цим, за словами Коваленка, лінію зіткнення необхідно дестабілізувати і застосувати тактику маневреної війни на один із плацдармів в Україні, як це зроблено під час Курської операції зе ес у. Прорив лінії бойового зіткнення і вихід на другу або навіть третю лінію оборони цілком дає змогу створити таку хаотизацію в порядках противника. В цьому немає нічого нового в царині військової науки, хоча і є своя специфіка, зумовлена його можливостями, і те, в чому він сильний, можна повернути проти нього, вважає Коваленко, який звертає увагу, що влітку двадцять третього року реалізувати такий сценарій певною мірою не вдалося. Багато в чому це пов'язано з тим, що стадія виснаження противника була недостатньою. Цитую, зараз же ми виходимо саме на той етап війни, коли обмежені можливості ворога навіть за його кількісної переваги не дадуть йому змоги підтримувати високий рівень наступальних дій, а також гранично обмежать оборонні можливості. Так міркує експерт. При цьому він акцентує, що реалізувати такий план контрнаступу на тому чи іншому плацдармі реально лише за умови повного технічного забезпечення зе ес у, в чому Україна в основному залежить від західних партнерів. Далі цитую, тому можна довго обговорювати, чи можливий контрнаступ СОУ дві тисячі двадцять п'ятого року чи ні, але в підсумку все впирається саме в питання забезпечення і наявності відповідної номенклатури інструментарію, впевнений Коваленко. За його словами, Курська операція показала вразливість рашистської армії в протидії маневреній війні, а також її обмеженість в умовах стабільної лінії бойового зіткнення. На його думку, в двадцять п'ятому році рашисти відчують гострий дефіцит артилерії, але поки що вони обходяться швидкою розконсервацією буксированих систем. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!